Ну і ще до новин з-за океану. Суд у С Ш А вирішив закрити федеральну справу проти Дональда Трампа щодо неналежного зберігання секретних документів. Це одне з чотирьох кримінальних проваджень проти екс-президента С Ш А. Рішення винесла суддя Ейлін Кеннон, яка свого часу була призначена Дональдом Трампом. Вона послалася на нібито незаконне призначення прокурора у цій справі Джека Сміта та до Міністерства юстиції С Ш А. Раніше до цього апелювали адвокати Трампа. Рішення пані Кеннон, як очікується, оскаржать. Агентство Reuters зазначає, що суддя і раніше ухвалювала вигідні для Трампа рішення, наприклад, відкладала судовий розгляд. Загалом за цією справою екс-президенту висунули тридцять сім пунктів. Найтяжчі передбачають до двадцяти років позбавлення волі. Він думає, що і інші справи тепер закриють.
Офіцер поліції зіткнувся з озброєним чоловіком перед тим, як той вистрілив у Дональда Трампа. Як пише агенція Associated Press, нападника помітили учасники мітингу ще в той момент, коли він піднімався на дах будівлі. Вони попередили місцеву поліцію. Один із правоохоронців також піднявся на дах і зіткнувся з Томасом Меттью Круксом, який направив на нього гвинтівку. Офіцер відступив униз сходами, а Крукс швидко вистрілив у кандидата в президенти С Ш А. Водночас представник Ф Б Р повідомив агенції, що слідчі поки не визначили мотив стрільця. У поліції Пенсильванії заявили, що секретній службі було важко заблокувати всю локацію, а нападник обрав місце за периметром охорони. Правоохоронці також заявляють, що не знали про людину на даху, доки він не почав стріляти.